Україна зараз у вогні і щоденно її бомблять ракетами. Для гасіння пожеж Україні потрібна спецтехніка. Для порятунку життів українців потрібні каретки швидкої допомоги. Міжнародний благодійний хокейний турнір «Хокейний Байрактар» відбудеться 11-12 листопада в Польщі, місто Торунь, в якому приймуть участь 12 міжнародних хокейних команд. Ціль турніру – зібрати гроші на 20 пожежних автомобілів і 15 кареток швидкої допомоги. У вас є можливість приїхати на турнір, придбавши квиток. В описі під цим відео ви знайдете посилання, де можна його придбати, та підтримати українську команду Харківський хокейний клуб «Вітязь». Також ви можете підтримати ціль турніру і підтримати наших хлопців ЗСУ. В описі під відео ви знайдете всі потрібні посилання на те, щоб придбати квиточок і підтримати фінансово. Підтримуємо Україну!